Доброго дня. Так, друзі, я викидав колись, а це, як казав, хто там забув, освіжим пам'ять. Продається Іфа. Іфа в такому <clears throat> непоганому состоянні. Одне проблема: відсутні акумулятори. Так, все, передня резина взагалі хороша. І по протектору, і тріщин немає. Задня по протектору нормальна, але трошки тріщин присутні. Так, що тут у нас? Ось так всередині. Так, і ще напомню і кун. Десь один чоловік і цікавився, але щось він пропав. Так що, може, кому цікаво. Такий кун. Кун цей із екскаватора. Це не бистросйомний, а з екскаватора. Все трубки, все єсть. Всі пальці присутні. Ківш. Ось трубки, пальці, все єсть. Ну все, на цьому все. Підписуємося, лайкаємо. До побачення.